Да. Шановні викладачі, ми не розпочинаємо ще концерт. Ми хочемо провести нагородження і наголосити, хто вчора отримав Кубок коледжу з волейболу. По-перше, хочу подякувати всім групам, які приймали участь. Перший курс, ви нас дуже приємно здивували своєю грою. Я вам кажу це і Людмила Анатоліївна, ми побачили, що дійсно є такі діти, які е, ну, мають певне уявлення, що таке волейбол. Всім дякую, всім учасникам, всім вболівальникам, всім викладачам, всім, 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 хто вчора був у нас в спортивній залі. І так, для нагородження я викликаю сюди команду групи сто двадцять три і Т дев'ять. Будь ласка, хлопці, виходьте. Да, ще не вистачає Захара, сідайте, другий курс. Боже, як ви поважаєте перший курс, дуже чемні діти. Да, ми вітаємо вас, ви вибороли кубок, да, за перше місце. І так, всі, Богдан, Олександр, Андрій, Влад, Денис, кого ще назвала, Захара немає. Ми вас вітаємо і нагороджуємо. Будь ласка, капітан команди. Ілюшка Андрій. Кирієнко Олександр. У нас. Шлапак Борис. Левківський Денис. Кого ще я забула? Владислава? Висоцький Владислав. І Скрипець Данило. Молодці, ми вам дякуємо і ще е, дуже бажаємо багато вам е, разних е, перемог. І ну, саме основне це наше навчання. Дякуємо, сідайте, будь ласка. Ще два, дві коротких обяви я вам зроблю. Шановні студенти, і перших, і других, і третіх, і четвертих курсів, якщо ви вмієте е, стріляти, нас цікавить кульова стрільба, у нас в листопаді місяці змагання районні. Будь ласка, зверніться до Людмили Анатоліївни і запишіться, бо ми підемо з вами перед змаганнями на пристрілку в тір «Динамо», який знаходиться на вулиці Фучика. Всі ті, ніхто вважає, що він вміє, а хто дійсно е, стріляв З гвинтівки. Положення лежачи, тир, відстань п'ятдесят метрів, метрів до мишені. І ще з наступної середи в нашому коледжі починає працювати е, клуб юного шахіста. Е, всі діти, які вміють грати в шахи, будь ласка, до нас в середу в манеж завітайте до методичного кабінету. Е, да, після третьої пари. Наступні змагання в наступну середу для е, всіх студентів нового набору. Будь ласка, до мене записуватися, це е, гра в настільний теніс. В наступну середу у нас змагання.